Всім привіт! Пропоную до вашої уваги свіжопригнаний Opel Astra H дві тисячі восьмого року в кузові хетчбек один і шість бензин. Дуже гарний варіант. Зараз обійду вам по колу. Цього автомобіля всього сто тридцять дев'ять тисяч пробігу. Є підтверджуючі документи, і стан цього автомобіля відповідає пробігу. Ось так по колу вам обійшов. Ось такий автомобіль має вигляд. Дивіться, оригінальні ковпачки. Гума Goodyear. Гарна гума. Так, зайдемо в салончик. Так, вікна всі рідні, і лобове теж рідне. Потім пройду вам приборчиком. Чи є підкрашення? Ось такий має вигляд салон. Всі резиночки цілі. Салончик цілий. Кермо не зачухане. В гарному доволі стані. Мультикермо. Так, це. Так, датчик світла присутній. Круїз-контроль присутній. На кондиціонері. Так. Вам запущу. Працює тихо, гарно, без нарікань. Хоп. Запустився з півоберта. Зараз відкриємо підкапоточку. Подивимося стан підкапотного. Відкриваємо підкапоточку. Все гарненько. В такому стані стаканчики у нас. Бачок чистенький. Моторчик працює рівно. Можете почути. Окей. В такому все стані. Так.